Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. Сьогодні хочу подивитися причину поїздки Медведєва в Китай, чого їздив, з якою інформацією, да, що повіз і що привіз. Давайте глянемо. А то так щось всі роз'їздилися, да? Скрізь всі спілкуються, щось готується, мабуть, да? Якісь такі переговори один через одного, якась відповідь Медведєва, що він поїхав в Китай, давайте глянемо. З якою ціллю Медведєв їздив в Китай? З якою ціллю? Повідомлення віз. З ціллю гонця. Про що було це повідомлення? Про що? Про те, що важко, або хворіє, або, слухайте, а ну зараз, секундочку. Оце стосується особисто Путіна. Угу. Цікаві карти, друзі. Цікаві карти. Значить, дивіться, король мечів, диявіл. Значить, про що було повідомлення? Повідомлення було таємне, зрозуміло, да, по Верховній Жриці. По королю мечів. Король мечів — це може бути, знаєте, як і в плані, що потрібна допомога, потрібно втручання, да, так і в плані військової якоїсь, ну, військового втручання. Але більш за все, мені тут іде не як військового, а як самого Путіна, тому що він тут, дивіться, він тут обмежений, він тут втрачає, він тут розчарований. Це, знаєте, як необхідно як прикрити якусь, просить, як прихистку, ну, мені щось так іде, я не знаю. Знаєте, як наче хоче допомоги, бо хворіє, хоче виїхати, або щоб його вивезли. Всі мечові карти.
Чи це про ну, війну? Ну тут це стосується виїзду Путіна, да? Чи це про війну? Про що це? Про Путіна чи про... Ну тут не про війну, друзі, тут не про війну. Тут про те, щоб от йому важко, про те, щоб дати можливість йому виїхати, розумієте? Боже, як цікаво. А давайте я зараз іншим образом спитаю. Спитаю так. Що Путін просив передати президенту Китаю через Медведєва? Що Путін просив передати, що важко, що все, кінець. Десятка мечів. Кінець. Що просив передати Путін через Медведєва? Так. Підтримку, що потрібна допомога, щоб втрутитись, щоб посприяти чому, щось сповільнити, якісь процеси. Ні, друзі, це заховати його в своїх стінах. Тут взагалі не про війну. Підтримку для того, щоб він допоміг йому по суду Верховному, знаєте, як заховати його в своїх стінах. Господи, четвірка жезлів. А, момент переїзду. Вообще. Так. Цікаво, цікаво. А що відповів на це? Угу. Що, з чим поїхав Медведєв назад додому? Да? Яка була відповідь на це? Яка була відповідь? Що ж таке сьогодні карти? Так. Це, знаєте, із серії «Я готовий». Туз жезлів. Ну, типу, спробуй.
Угу. Да, друзі, домовилися, дивіться, але ж по правосуддю, ну, йде домовленість, але тут буде якась плата. Це знаєте як? Вони домовились. І що тепер чекати? Який буде крок від Росії? Оце вже просто цікаво. І тепер що чекати від Путіна? Угу. Що чекати? Яких дій тепер чекати найближчим часом, да? Від Путіна? Ну, він буде збиратися в дорогу. По п'ятірці він розуміє, що в нього тут нічого не вийшло. Але по п'ятірці це, знаєте, розуміння того, що є ще шанс. Є ще шанс. І тут, дивіться, вже придивляється. Трійка жезлів. Придивляється в дорогу. Цікаво. І знову ж таку в таємну дорогу. Оце так. То що він буде ховатися в районі Китаю чи що? Шукає собі шляхи відступу. Я розумію, що це так. Чи говорили вони про війну в Україні? Чи була там хоч якась мова про війну в Україні? Ну, по впливу. Але тут, знаєте, десятка кубків – це не стільки про війну, а скільки про себе. Тут не стільки про війну. Про війну що говорити? Війна, бачите, програна, програна. Все не так сталося, він не отримав бажаного, розумієте? Тут більше про себе, про свій стан, по кубкам, десятка кубків. Це, як, знаєте, більше як себе врятувати, родину свою там, чи що там вивезти, статки якісь свої. Більше про це мова йшла. Ну, цікаво. Домовилися вони. А що натомість попросить? Що натомість Китай попросить за те, що приховає Путіна?
Ага, частину. По землям буде щось, бачите? Туз мечів умова є. Він готовий на це піти. Що Путін має зробити? Від чогось відмовитися. Тут якісь по землям. Королева жезлів може говорити про землі, про свої землі. Бачите, від чогось відмовитися, піти на якісь компроміси. Угу. Да, друзі, дуже це все цікаво. І це стосується його земель. Ну що ж, будемо дивитись. <laughs> Я колись, в принципі, інформація ще, знаєте, декілька місяців назад. Якось мені ця інформація траплялась на очі, що він буде десь переховуватися або в Китаї, або там ще там на якихось островах. Да, і, ну, що він домовиться, щоб якось врятуватися. Ну, будемо тепер чекати новин. Дякую вам за перегляд, друзі. Бережіть, будь ласка, себе, от, і бережіть Україну.